Левами. Ознайомимося відразу зі старту із заявками колективів. Збірна коміків Крамаренко, партнер центром. І це помилка при передачі. Мартинюк перехоплює. І Межонов. Межонов момент у коміків. Відкинув не точно в ноги супернику. Грає зараз Бородін із левів. Нечепа розвиває контратаку на Євстігнєєва. Удар від Євстігнєєва. Білоконь. Білоконь простріл. Блокує Межонов. Ривок. Євстігнєєв. Опиняється на газоні. Фол. Фол уже. Захищалися коміки. Нечепа розганяє контрвипад. Нечепа. Нечепа. Малюта. Голкіпер левів грає на виході. М'яч у Євстігнєєва. Євстігнєєв. З лівої. Малюта грає. В центральне коло. Євстігнєєв. Бере на себе ініціативу, пробиває, рикошет невеличкий був, Малюта м'яча накриває. В центр, але там лише опонент. Леви відповідатимуть, відповідали б леви, якби ось тут не трапилася втрата Нечепа. Євстігнєєв ніжку підставляє і забиває гол. один нуль, коміки виходять уперед. І Андрій Євстігнєєв, автор забитого голу. Крючков. Крючков знаходить, знаходить він. Не стандарт із правого флангу. Простріл, простріл. Нечепа влучає в опонента. Крамаренко. Центр. Замай. Замай. Удар по воротах. Голкіпер. Забирає у руки Крючков. Крючков тягне м'яча голкіпер колективу коміків і віддає до карної зони Малюта на виході. Мартинюк через нього розіграти. Або ж просто партнера попрохав, партнер розіграє через Малюту. Віддає Малюта. П'ята Крамаренка. Дерменжі. Дерменжі апеляції про рукою у Малюти за межами його володінь. Малюта поки знову у грі. Принц.
Андрій Євстігнєєв. Асистував йому Іван Нечепа. Леви в атаці тим часом. Пробиває. Але в тій зоні лише опонент Василь Пілянський. Олександр Білоконь. На вісімку грає. Випередив Межонов. Простріл! Іван Нечепа. Іван Нечепа два нуль. Подвоє Іван Нечепа перевагу збірної коміків над зеленими левами. Варто мені впізнати левів у тих левах у маніжках, що на полі. Пробиває. Принц забирає. Ігор Принц. Ігор Принц. Ігор Принц сам тягне м'яча. Ігор Принц. Крамаренко. Дальня стійка. Замай. Відкотив. Пробив партнер, ще удар. І вже Крючков реагує. М'яч летить у площину. Крючков реагує. Олександр Крючков вперед. Забирає Ігор Принц. Його вкидання. В R-CUP принаймні. Пробиває Євстігнєєв вище воріт. Здорово. Замай. Удар. Прямісінько голкіпера ще. Білоконь. І він залишає. Євстігнєєв. Його передача перехоплена. Замай. Замай. Крючков виконав кидання. Білоконь. Скидка на суперника. Нечепа. Деласа. Для коміків розіграє аут через Мартинюка. Той низом котить до карної площі. Нечепа п'ятою намагався повз голкіпера. Принц забрав. Ще одна атака. Нечепа. Нечепа. Деласа. До м'яча не дістанеться Деласа. Мартинюк, простріл. Євстігнєєв. Євстігнєєв знову підставляє ніжку і замикає дальню стійку. Вдруге за сьогодні. Дубль Андрія Євстігнєєва. п'ятнадцята хвилина другого тайму, а три нуль на користь збірної коміків у матчі з зеленими левами. Коміків, які є результативними і, зрештою, роблять різницю на полі в цьому матчі. Нечепа. Знову коміки перехопили. Нечепа. Мартинюк мчить. Мартинюк. Летить м'яч. У площину грає Принц. Ігор Принц. Ігор Принц на вісімку. І Пілянський. Пілянський. Гол від левів. три один. три один Василь Пілянський.
Наставник коміків Сергій Кукіль намагається. Крючков. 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 Межонов не влучає з першої спроби по м'ячу. Ворота порожні. Білоконь. Замай. Замай. Гострий кут простріл. Замай. Влучає м'яч у Євстігнєєва і покотить у порожні. Наш хитрик. Хитрик, хитрик Андрія Євстігнєєва. Три голи сьогодні забиває Андрій Євстігнєєв. А його команда виграє чотири один. Заключні секунди цієї гри.